Рішення поїхати до зоопарку у нас з Миросею виникло спонтанно. Півгодини на автобусі, і ось ми вже на кінцевій зупинці біля озера. Рухаємося до зоопарку. Проходимо мимо наполовину захованої густими зарослями бур'янів скульптури звіра невідомої породи. Далі абстрактна фігура, яку так полюбляють американці. Робимо знімок. Підходимо до воріт зоопарку. Тут чатує лев. Ми не зупиняємось надовго біля нього, а йдемо шукати його живих сородичів. В зоопарку осінь. Дерева дуже яскраво кольорові. Хочеться стояти і милуватися ними, і фотографувати. Першою з тварин зоопарку нас зустрічає вертлява білочка. Мируся хоче її сфотографувати, а білка бігає туди-сюди і позувати відмовляється категорично. Нарешті Мирося робить гарний знімок, і ми йдемо далі. Відвідувачів небагато, але ще крутяться каруселі на радість дітям. На одній з площ осіння інсталяція до свята Хеллоуіна. Нарешті знаходимо вольєр з левами. Леви ведуть себе поважно і чинно, як і належить вести себе представникам царської родини. А сніжні барси в сусідньому вольєрі швендяють туди-сюди і зовсім не звертають уваги на людей. Мируся вибирає потрібний ракурс і робить кілька знімків. Нам на шляху трапляється щось схоже на підзорну трубу. Мирося намагається в неї щось роздивитися. Але, судячи з її реакції, виходить не дуже.
Щоб трошки погрітися, заходимо в дім рептилій і плазунів. Тут напівтемрява, тільки великі тераріуми злегка підсвічені. Мирося розглядає їх мешканців, але вони їй не подобаються, тому вона нічого не фотографує. Залишаємо дім рептилій і йдемо до озерця з фламінго. Мирося від них в захваті, а мені здається, що літом вони були більш рожевими.
Такі вже гарні, не такі, як наш. То щось, певне, не качка? Що то качка така?
Робимо кілька кроків сходами вниз, і ми вже спостерігаємо, як під водою плавають дельфіни. Відвідувачі від них в захваті, особливо діти. І ми з Миросею також. Працівники зоопарку вже повідомляють, що зоопарк скоро буде закриватися на ніч.
Б'єш того вовк від мене.
Але ми ще хочемо подивитися на оленів. Мирося вибирає гарний ракурс, а я просто милуюся рогатими красенями.
Стійте, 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 мої любі, такі ви два, які ви два гарні. Ну, як вони обидвоє стояли, то взагалі така вона теж гарна.
Спіла?
Ну ось і все, пора їхати додому. Сідаємо в автобус. В ці непрості часи дуже важлива емоційна розрядка, і ми її получили, а Мирося ще й добірку гарних фотографій.